Минулого року Калуському дитячому зразковому театрові «Чарівник», що діє при Палаці культури «Юність», виповнилося двадцять п'ять років. У репертуарі чарівника майстерні постановки відомих казкарів України, а також авторські вистави керівника театру Світлани Присташ. Цими днями юні актори представили калушанам прем'єру вистави за казкою Джані Родарі «Пригоди Цибуліно». Глядацька зала була заповненою вдячними та галасливими глядачами. Як завжди, юні чарівники виступали в обрамленні достойних декорацій та у нових сценічних костюмах.
Я не натякаю, я кажу те, що є. І якщо хочеш, то скажу ясніше. Хлопчина нічим не хворий, просто на нього видно страшенна нудьга. Як в тебе язик повертається говорити таке? Це її ми пригріли в нашому палаці. Це її мене не нашою головою, вона прислужувала нам. А як ти посмів зловживати?
Актори театру хвилювалися, адже двадцять з них тільки цього року поповнили трупу дитячого театру «Чарівник».
Дуже мені сподобалась аура в залі. Діти сиділи спокійно, плескали, відповідали взаємності нашим акторам. У нас в цьому році оновлений склад чарівника. Прийшло дуже багато дітей, двадцять чоловік нової групи віком від першого класу по дев'ятий, десятий клас. Надзвичайно талановиті дітки, надзвичайно хочуть творити, творці мистецтва, надзвичайно люблять театр. І е, радує те, що батьки виховали їх. Вони виховані, вони чемні і вони просто дарують радість нашому глядачеві, радість своїм батькам, а також вчителям, тому що ми гордимося за них. І в першу чергу я горжусь за те, що в мене такі діти маленькі чарівники і чарівниці.
Зараз актори дитячого зразкового театру «Чарівник» разом із незмінним керівником готують нові вистави до Святого Миколая та новорічно-різдвяних свят.